Друзі, вітаю вас! Ворог знову атакував вночі Україну. Атаки були шахедами, атаки були ракетами. Відповідно, було багато роботи в наших повітряних сил, але і сил оборони, ну і різні дрони так само летіли на Єлабугу, там, де ворог виробляє шахеди, в Івановську область по хімзаводу, який виробляє, зокрема, компоненти для ракетної зброї, також і для техніки. І не тільки туди. І в Підмосков'ї також збивалися, як каже ворог, різні Б П Л А. А, знаєте, такий пінг-понг а, викликав вже реакцію Трампа. Трамп сказав, що Путін збожеволів. Ну, і він його здивував, що він атакує нібито Україну під час перемовин, що б'є по Києву, вбиває людей. Ну, насправді, давно зрозуміло було мету Путіна. Без жорстких санкцій, без жорстких дій проти Росії, без озброєння для України сучасного не буде нічого. Зовсім нічого. Мета Путіна – захопити всю Україну. Він її не змінив. І без жорстких дій точно не змінить. Бо Росію можна тільки зупинити. Я дуже сподіваюся, що Трамп нарешті дійде до цього і почне щось робити. Бо слова, ну, спробу зробили. Команда Трампа зробила спробу по-нормальному. По-нормальному не розуміє Путін. Значить, потрібно не по-нормальному, а по-жорсткому, нарешті. Час працює на Росію зараз. Росія затягує перемовини для наступу і для ударів по Україні. Пауза з підтримкою України, жорсткими діями проти ворога, грає на користь ворога. Це дуже просто, це просто. Як знаєте, як кажуть, математику не обдуриш. Якщо військово-промисловий комплекс Росії без американських санкцій нарощує зброю, то ця зброя буде летіти. І в один момент кількість, кількісні показники озброєнь, людей, КНДРівців в тому числі, і техніки дійде до того е, стану, коли Росія зможе атакувати і Європу. От і вся ситуація. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх, ми то точно маємо вистояти, і ми вистоїмо і продовжимо боротьбу. Все буде Україна. Не переймайтесь.